Сьогодні наша держава вперше в своїй історії відзначає, тому що це пам'ятний і трагічний день, відзначає перші роковини пам'яті Героїв Небесної Сотні. Ви чудово знаєте, що рівно рік назад учасників Євромайдану масово розстріляли бійці спецпризначення «Беркут» в центрі міста Києва. Це тривало 3 дні 18, 19 і 20 лютого. Загинуло майже, не майже, а більше 100 людей. Одні були вбиті прямо під час масових протестів, інші померли пізніше, але по цій причині масового розгону. Наша держава зараз формується як суверенна держава, яка має право на існування. Ви чудово знаєте, які події зараз відбуваються на сході нашої держави. Гинуть люди, в тому числі мирні мешканці, в тому числі діти ні в чому не винні. Наша незалежність сформувалась не в 1991 році, вона формується саме зараз, і ми є з вами, так, обранці долі, можна сказати, є тими свідками, коли в муках, в крові народжується наша незалежність. Мені хочеться, так як і вашим класним керівникам, дорогі наші діти, щоб ви були дійсно патріотами з великої літери. А патріотизм – це не обов'язково гинути в окопах. Патріотизм – це коли ви виконуєте свої обов'язки. Звичайно, разом із цим шануєте права і свої, і своїх близьких, ті, хто біля вас живе, працює. Тому що саме на вас, я не побоюсь цього слова, на ваше покоління з 1 по 11 клас лягає та величезна відповідальність формувати нашу державу в майбутньому і робити дійсно ті стандарти європейського життя достойні для, можливо, нас, якщо доживемо, дай Бог, стареньких пенсіонерів, для своїх дітей, для своїх онуків і для всіх прийдешніх поколінь. У нас не лише випускник школи, який загинув в зоні проведення антитерористичної операції, а також і є серед Героїв Небесної Сотні самим активним учасником Євромайдану з перших по останніх днів, і, на жаль, його немає з нас. Це теж наш випускник 1998 року випуску 9 класу Бачинський Ігор Володимирович.
Не встигли ми провести всі ті процедури необхідні для того, щоб нам дали дозвіл для відкриття меморіальної дошки. Але я думаю, що все-таки той день прийде. Ми всі документи підготували і подали. Але ми сьогодні, приурочивши саме до цього дня, до пам'яті жертв Небесної Сотні, ми відкриємо свій куточок пам'яті нашого випускника. Це для школи честь велика, але краще б, звичайно, такої честі не було б у нас. Але, ну, така доля. Ви повинні знати своїх героїв і рости, скажімо так, розвиватись, формуватись на їхньому прикладі звитяжному. Отже, ми зараз відкриємо, можна так сказати, урочисто на місцевому рівні наш куточок із заступником з виховної роботи Дем'янчук Ніною Павлівною. Будь ласка.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
20 лютого 2015 року День Героїв Небесної Сотні. Ми вшановуємо пам'ять загиблих Героїв Небесної Сотні та річниці Майдану. У цей день загинуло 49 осіб. За час Революції Гідності усього загинуло 87 майданівців, серед яких був і наш випускник Бачинський Ігор, Герой України.
Пам'яті Небесної Сотні.
Ігор Бачинський, ще один герой Небесної Сотні, залишив дружину Світлану і трирічну донечку Софійку. Ігор ходив на Майдан декілька місяців, майже щодня. Дзвонив жінці і малій кожного вечора, смішив. Отримав травми на Майдані і помер в лікарні 25 лютого. Хоча медики записали, що причиною стала серцева недостатність, дружина каже, що в нього ніколи не було проблем з серцем, були інші ушкодження, які не записані в свідоцтво про смерть. І цим зараз займаються адвокати Євромайдан СОС. Софійка ще й досі не вірить, що тато помер. Каже, просто треба знайти йому хорошого лікаря.
Останні декілька років вони жили в Києві, де Ігор працював. Тепер Світлана переїхала до рідних в Смілу Черкаської області. Про Ігоря інформації в інтернеті обмаль. Через соціальні мережі Євромайдан СОС шукає про нього подробиці, особливо про обставини загибелі, оскільки за документами вказана причина смерті, яка не дозволяє сім'ї отримати хоч якусь невеличку компенсацію. Попри таку бідну інформацію, чомусь дуже добре уявляю, як прикро маленькій донечці, яка не вірить і щоночі зривається з криком крізь сон: «Татусю, татусю, прийди!» А молодий козак, для якого життя тільки розкрило свої обійми, пішов, не вагаючись, в свій останній похід проти ненависних українцям загарбників. Пішов, щоб і далі йшли, йшли такі ж молоді на Майдан, на схід. Ох, як то боляче, коли омріяна незалежність повинна скроплюватись кров'ю, кров'ю найкращих синів України. Героям слава і вічна пам'ять Ігорю Бачинському.
Указом президента України Петра Порошенко від 21 листопада 2014 року за громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Ігорю Володимировичу Бачинському посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташкою стукнусь твою. Я прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Схилимо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. За нашу незалежність та самостійність боролись цілі покоління українських патріотів. За неї полягли герої Небесної Сотні, за неї гинуть українські воїни та мирні громадяни. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто поліг за волю і незалежність України.
Шкільна лінійка оголошена пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників Євромайдану оголошується закритою. Слава Україні! Молодці. Діти, ще одна хвилинка, наші два робочі питання. Значить, ви, можливо, хтось побачив, можливо, хтось не помітив, що у нас є перебої з хлібом у нашій шкільній їдальні.